Що ти постріли якісь?
Зараз я на Viber твоїй мамі скидую свої вимоги. Ти шукаєш якомога більше журналістів, то есть скидуєш їм по почтам, по емейлам, короче, по, по телефонам дзвониш. Вимоги тобі мама передасть мої, е, поясниш ситуацію, що в Луцьку захоплений автобус повний людьми, короче. Заміновано все, короче, в автобусі, то есть куча вибухівки, автоматичної зброї. Крім того, міна є в Луцьку, заложена окремо. Вимоги вони мають влада виконати. Вимоги дуже прості.
Те, що ви зараз почули, це реальний запис телефонної розмови терориста із сином заручниці. Чоловік, чий голос тільки но лунав, замкнув в автобусі тринадцять людей і тримав їх під пекучим сонцем у центрі міста. І ні, це не історія з далекого закордону. Все, що я далі розповідатиму, сталося у нас буквально під носом, у самому центрі Луцька. Отож, дві тисячі двадцятий рік, двадцять перше липня, вівторок. Того дня автобус Краснилівка-Берестечко курсував звичайним маршрутом. Ну, точніше, не автобус у класичному розумінні, а скоріше маршрутка. Це немало важливо, бо на дворі від самого ранку тоді стояла страшенна задуха, а коли їдеш у тісній маршрутці без додаткової вентиляції або ж кондиціонування, розумієш, що подорож буде не з найприємніших. Та коли тобі треба їхати і вибору немає, доводиться погоджуватися на те, що є. Люди потрохи заповнювали салон. Молоді, похилого віку, та в принципі різні. Більшість із них зайняли свої місця на початковій станції, але ще кілька увійшли згодом на зупинках дорогою до пункту призначення. Серед тих, хто пройшов до салону, був і чоловік. Як і на інших, уваги на цього конкретного пасажира ніхто особливо не звернув. Однак це було лише до певного моменту, а саме до моменту, коли цей самий чоловік не попрямував зі свого місця до водія і не заявив, що всі пасажири тепер його заручники. І якщо бодай хтось чинитиме опір, їм кінець. На підтвердження того, що його слова не жарти, зловмисник мав при собі нічогенький такий арсенал – автомат, пістолет і, щоб мало не здалося, гранати. Крім того, він кілька разів вистрілив у землю, щоби взагалі вже було зрозуміло, що тут відбувається. Задуха всередині маршрутки різко стала ще більш нестерпною. Вона змішалася із непереборним страхом. Чоловік наказав водію пристібнути себе кайданками до керма. Однак той довго вовтузився, ймовірно, все від того ж страху. Потім став скаржитися, що наручники тиснуть на зап'ясток. Зрештою, тема кайданок була закрита. Як не дивно, нападник дозволив їхати без них. Та о дев'ятій двадцять ранку з водієм транспорту зник зв'язок. Врешті-решт автобус зупинився на театральному майдані біля пам'ятника Лесі Українці у Луцьку. Перехожі спочатку, що зрозуміло, не зрозуміли, що відбувається.
Кореспондент Суспільного Волині Вадим Панафідін тоді якраз проїжджав повз на велосипеді. Він подумав, що буде, ну, якийсь концерт з району. Із цікавості журналіст під'їхав впритул до маршрутки, зупинився практично біля лобового скла. Так він побачив водія. Щоправда, той чомусь сидів, опустивши голову. Та й сам автобус виглядав трохи дивно. Вікна були зашторені, а от люди, принаймні деякі, сторожково зирали з-поза завіс. Вже за мить журналіст зрозумів, жодного концерту не буде. Але емоції точно зашкалюватимуть. До автобуса підлетіли дві поліцейських автівки. Одна стала ліворуч, інша праворуч. І в цей момент пролунали постріли. Терорист відкрив вогонь. На щастя, ніхто не постраждав, але спокійно видихати було зарано. Виявилося, що о дев'ятій двадцять п'ять зловмисник сам зателефонував до поліції. Він представився, сказав, що його звати Максим Плохой, і заявив, що при собі у нього вибухівка. Через надзвичайну ситуацію в місті перекрили центральну частину. Поліція почала операцію «Заручник», а ес бе у вела план «Бумеранг». Загалом на театральний майдан двадцять першого липня з'їхалися представники антитерористичного штабу ес бе у, КОРД, Нацгвардія, рятувальники та наряд вибухотехніків. Мешканців, які жили поблизу, евакуювали, іншим наполегливо рекомендували не виходити зі своїх домівок. До Луцька виїхав тоді ще міністр ем ве ес Арсен Аваков, а президент Зеленський заявив, що тримає ситуацію під контролем і намагається розв'язати кризу без жертв. То чого ж вимагав Максим Плохой? Ну, бачите, прогрівати аудиторію, скажімо так, терорист почав заздалегідь. Тобто ще до того, як заявити про свою персону правоохоронцям, зловмисник зробив кілька дописів у соцмережах. Зранку у тоді ще Твіттері він привітав усіх із Днем антисистеми і заявив, що, цитую, «держава найголовніший терорист».
З днем антисистеми. Держава завжди була і є найголовнішим терористом. Зі мною багато людей, автоматична зброя, гранати, дві бомби, третя в людному місці міста.
А в Ютубі за три години до нападу з'явилося відео, в якому чоловік сидить на тлі стіни з автоматом у руках. Вимовляє лише одну фразу.
Днем антисистемы. Не обманывайте себя. Празднуйте правду.
Але це не все. Взявши заручників, злочинець зробив новий допис, зокрема у Твіттері. У ньому він нарешті розкрив повні вимоги в письмовому вигляді. Подачу я плюс-мінус зберіг, але зробив текст трохи більш читабельним.
З днем антисистеми. Релігійно-політично-олігархічна система влади – суть терор.
Держава завжди була і є терористом. Зі мною багато людей, автоматична зброя, гранати, дві бомби, третя в людному місті міста. Усі вибухнуть, якщо не буде такого. Очільники судів, Конституційного суду України, Верховного суду, Вищої ради правосуддя, генпрокурор, міністр юстиції, директор кримінально-виконавчої служби, прем'єр, голова Верховної Ради, міністр оборони, глава Ес Бе У, глави церков, Філарет, Епіфаній, Онуфрій, Шевчук, Ахмед Тамім, протестантської, римсько-католицької також, Аваков, Порошенко, Ахметов, Коломойський, Пінчук, Медведчук. Усі викладають у соцмережі на свої сторінки і в Ютубі відеозвернення з текстом «Я, прізвище, ім'я по батькові, посада, я терорист у законі». Президент Зеленський публікує відеозвернення з текстом «Фільм «Земляні» дві тисячі п'ятого року дивитися всім». Ще моя смерть вибухам не завада. Отже, правда з вуст двадцяти чотирьох врятує життя сотень. З днем антисистеми. Не обдурюйте себе. Святкуйте правду.
Про те, звідки такі вимоги, поговоримо трохи далі, аби не загубитися у хронології. А наразі зосередьмося на захопленні автобусу. Ані Медведчук, ані Філарет з Порошенком чи Ахметовим, чи взагалі будь-хто зі списку зловмисника не кинулися записувати відео, як того вимагав терорист. У той самий час людям у маршрутці ставало лише гірше. Це я зараз вам розповідаю історію за лічені хвилини, а в реальності все тягнулося годинами. І не забувайте, що на дворі стояв липень, автобус нападник зупинив під пекучим сонцем, яке буквально випалювало все живе. Ті заручників, у кого була вода, досить швидко витратили всі свої запаси, бо хіба братимеш із собою навіть кілька літрів води у дорогу. Маю на увазі, якщо до пункту призначення, ну плюс-мінус рукою подати. Отож вимоги вимогами, а правоохоронці, що займалися спецоперацією, мали зосередитися бодай на виконанні програми мінімум. Якщо вже не звільнити усіх заручників тут і зараз, то бодай передати їм їжу і воду. Для цього з Максимом Плохім вели перемовини телефоном. Та все було марно. Зловмисник не йшов на поступки. Аби досягти свого, він виходив на контакт із журналістами і додатково тиснув. Із працівниками локального медіа «Перший» Плохой сконтактував сам, ще приблизно о десятій ранку, але вкрай конструктивним цей діалог складно назвати. Ось як це було.
Ви вже поширили мої вимоги? Ні, ми ще нічого не отримали. Вам зараз власниця цього телефона. У мене є певні вимоги, коротше. Якщо їх не виконають, тобто замінована одна вибухівка в людному місті Луцька, замінований автобус, куча автоматичної зброї, куча гранат, зрозуміло? Так, зрозуміло.
Мене звати Максим Плохой. Заходите в ВК під цим псевдонімом в соціальних сетях я Максим Плохой. Там виложено відео і вся інформація. А скільки у вас людей, як вони себе почувають? Людей багато, повний автобус. Є діти, є вагітні. Як почуваються, це вже наше. Це вже хай держава піклується. Вона ж піклується про людей. А ви можете нам озвучити свої вимоги? Ти послухай мене, я сказав, підтягуй побільше журналістів. Тому що якщо почнеться штурм, я взірву автобус. І не тільки автобус, а й дистанційно взірветься бомба в людному місці. А ви можете нам повторити ваші вимоги? Та я тобі не буду повторювати вимоги, вони написані нахрен я. Тобі скидувалося на вайбер, блядь.
А ось у телефонній розмові з медійниками телеканалу ен те а Плохой заявив, що люди, яких він тримає у заручниках, у поганому стані. Ані підтвердити, ані спростувати це було, ясна річ, неможливо. Якомога більше представників засобів масової інформації зловмисник пробував залучити навіть через родичів своїх заручників. Одна з жінок, що опинилася у пастці, за наказом нападника, у телефонній розмові попросила сина зв'язатися з виданням «Цензор», аби більше журналістів прибули на місце події і висвітлювали те, що відбувається. Але попри те, що напруга зростала, ніхто вимог злочинця виконувати і далі не поспішав. Натомість, у ході з'ясування деталей щодо персоналії зловмисника, схоже, дехто таки біг на випередки і припустився помилки. У поліції спочатку повідомили, що за їхньою інформацією зловмисник раніше лікувався у психлікарні, але потім з'ясувалося, що це неправда. І, схоже, така дезінформація, оприлюднена на загал, розізлила нападника не на жарт. Принаймні про це заявила ще одна заручниця. Під час розмови із журналістами жінка повідомила, що на виконання вимог злочинця є півгодини і що його неабияк розсердила інформація про лікування у психіатричному закладі.
Нащо вони його нервують? Пишіть, ну пишіть, підніміть же того Зеленського і того Авакова, сраки свої хай піднімуть.
Але сраки, як сказала пані, і далі ніхто не піднімав. Принаймні не для того, щоб виконати вимоги Плохого. Тим часом зловмисник справді нервував і, щоб швидше досягти свого, вдавався до крайнощів, яких, ну, бачите, став викидати гранати із вікон. Перша не розірвалася, це була ер ге де п'ять. Залишати її на площі було вкрай небезпечно, тож спецпризначенці отримали наказ негайно ліквідувати вибуховий пристрій. До справи взявся керівник наряду вибухотехніків Ігор Заболотний.
Був кидок гранати, надійшла команда підійти її забрати, бо вона не вибухнула. Це була граната ер ге де п'ять. Дали одного працівника підрозділу КОРД та одного працівника з роти поліції особливого призначення. Вони обоє були з щитами, я тримався за них, і ми пішли у те місце.
Я побачив гранату, швидко провів розрядження, і ми вже спиною назад йшли. Зовнішньо вона виглядала як бойова. Ніяких ознак, що це був муляж, я тоді не побачив. Якби спрацювала, то людей би посікло. Її радіус ураження двадцять п'ять метрів.
На щастя, це таки був муляж. Щоправда, за виконаною першою гранатою послідувала і друга. І от вона вже була справжня. Вибух стався біля переднього лівого колеса, а уламки пошкодили кузов автобуса. Обійшлося без жертв, принаймні у фізичному плані, адже психологічно люди натерпілися в ці секунди сповна. Додатково Максим Плохой періодично стріляв з вікон маршрутки, але, дорогенькі, ані постріли, ані гранати не змусили жодну людину зі списку, що той опублікував, записати відео і визнати себе терористом. Врешті-решт, сам Плохой пішов на поступки. Через понад дев'ять годин утримання заручників у розігрітому до максимуму під сонцем автобусі, зловмисник дозволив передати людям воду. Її особисто відніс тодішній перший заступник голови Нацполіції Євген Коваль. Але раптово одразу після передачі води терорист вистрілив у Коваля над головою. Це розцінили як напад на поліцейського, хоча правоохоронець і не постраждав. Ну і Плохой заявив, що навіть не намагався цілитися у нього. Переговорники пробували знайти підхід до зловмисника і далі. Вони просили відпустити його бодай підлітка, але той навідріз відмовився і підкреслив своє «ні» черговим пострілом у вікно. На той момент на годиннику вже перевалило за восьму вечора, і десь о двадцятій сорок п'ять сталося диво. Попри те, що жодна з вимог таки не була виконана, Плохой відпустив трьох заручників. Це були бабуся, вагітна жінка та дитина. І вже буквально менш як за півгодини сталося те, чого, певно, мало хто очікував. Президент Володимир Зеленський виконав вимогу зловмисника. Він виклав відеозапис із закликом дивитися фільм «Земляни». А в коментарях скріни решти тексту, який написав Плохой.
Фильм «Земляне» две тысячи пятого года. Смотреть всем.
Згодом з'ясується, що все це відбулося не просто так. Зеленський і Плохой говорили по телефону напередодні, і Плохой пообіцяв, він випустить трьох людей, якщо президент таки виконає його вимогу. Ну, власне, це і сталося. Але що далі? Якою могла бути реакція нападника? Адже з одного боку, принаймні частина його вимог була виконана. З іншого боку, ця частина була мізерна, принаймні якщо підрахувати прізвища, які він вписав у своїх нотатках, і відняти звідти лише одне – Зеленський. Можливо, саме підрахунками Плохой займався наступні хвилин сорок. Коротше, я не знаю, що саме він робив, але головне тут інше. Вже о двадцять першій сорок він відпустив усіх заручників.
Так, просто взяв і відпустив, ба більше, він сам вийшов з автобуса, ліг на землю і, власне, в такий спосіб здався силовикам. Хоча навіть попри це до нього підігнали Б Т Р і підірвали шумову гранату. Скажімо так, про всяк випадок. Ес бе у після цього страшенно розкритикувало, однак в установі пояснили, так було потрібно. Зі слів правоохоронців, у такий спосіб вони переконалися, що у зловмисника немає при собі іншої зброї.
У нас були підозри, що в автобусі залишився вибуховий пристрій. Ми домовилися, щоб він залишив у автобусі сумку, але мали пересвідчитися, що у нього немає дистанційного керування пристроєм. Йому давали вказівки підняти, опустити руки, постояти. Ми сканували місцевість приладами виявлення небезпеки. Лише після цього до нього підійшли співробітники поліції та ес бе у.
Врешті-решт, шоу у великих волохатих лапках закінчилося. І логічно запитати, що це взагалі було і з якою метою? Ну, щоб це зрозуміти, треба трохи ближче познайомитися із самим Максимом Плохім. По-перше, Плохой – це псевдонім, справжнє ім'я Максим Кривош. Родом цей пан з Росії, щоправда, там все трохи заплутано. Батьки спочатку жили в Україні, потім переїхали до Росії, де й народився Кривош-молодший. Ну а потім вони знову перебралися до України. Тож зловмисник у підсумку мав українське громадянство. Якщо вірити тому, що сам про себе розповідав Плохой, то він походив із сім'ї інтелігентів. Батько був вченим, мати вчителькою і поеткою. Деякий час Плохой навчався у духовній семінарії, проте досить швидко розчарувався у церкві і пішов, цитую, іншою стежкою. Мотивація нею піти була дуже сильна. Бачите, Плохой нібито надивився бойовиків і вирішив стати крутим. Це теж цитата. Тож вже замолоду він пов'язав своє життя із злочинним світом. До теракту у Луцьку він був двічі судимий. Поліція його затримувала, зокрема, за розбій, шахрайство, вимагання, незаконне носіння та зберігання зброї. Загалом чоловік провів у місцях позбавлення волі близько одинадцяти років, якби мало що. Далі Плохой вирішив, що він письменник і людина, про життя якої мають знати просто всі. Тому у дві тисячі чотирнадцятому році він видав автобіографічну книгу на п'ятсот шістдесят сторінок тиражем у чотириста екземплярів під назвою «Філософія злочинця. Апологія свободи. Антисистема». У ній чоловік розповідав про власне життя у в'язниці, філософствував на тему свободи та справедливості, пересипаючи текст словами відомих мислителів і уривками з їхніх праць. Ось, наприклад, вам декілька цитат з цієї книги.
Не залишає відчуття, ніби народжений для великих справ, але сяє в нікчемності. Усе частіше приходять на думку ці слова бальзаківського персонажа. Видно, що не все втрачено для мене, якщо живе в мені таке відчуття. А не промерзнувши в нікчемності, я думаю, себе не зрозумієш.
Злочинці на зонах діляться на дві категорії. Перші стали злочинцями зі своєї сили, другі – зі слабкості. Основна маса – це другі. В'язниці для них дім рідний. Деградація душі, розуму та тіла – їхня доля. Злочинці з внутрішньої сили – це ті, хто повірив у себе та захотів стати могутнім уже сьогодні, тут і зараз. Нетерпимість суспільства по відношенню до мене є ознакою того, що я на правильному шляху. Мафія – це не тіньова держава в державі. Мафія – це сама держава. Державна система – це найвища форма організованої злочинності, що сама себе узаконила. Закон є насильством над моєю волею. Злочинець – це абсолютне так собі. Щастя – це абсолютне прийняття себе. Щасливий – невинний.
Якщо вас цікавить, чи не бентежило видавництво, яке це надрукувало минуле автора, чи такі думки, ні. Цю книгу надрукувало видавництво «Волинь-Поліграф». Там повідомили, що рукопис уважно прочитали та перевірили перед публікацією і не знайшли нічого забороненого. Про минуле автора їм теж було відомо. Мовляв, чоловік сидів у в'язниці, хотів розповісти про це родичам через книгу. До речі, про родичів. Плохой, він же Кривош, був одружений і мав сина. Але сімейне життя, якщо вірити тим, хто знав їхню родину, склалося не найкращим чином. Зі слів сусідів, Плохой бив дружину, а також сина. А ось тварин, на відміну від своїх близьких, він, як казали знайомі, дійсно любив і опікувався ними останні п'ять років. Навіть співпрацював з відповідною організацією. Усі волонтери, які знали Плохого за цією діяльністю, описували його як вихованого, стриманого людину, яка ніколи не виявляла агресії. Але треба відзначити, що ці люди про судимості Кривоша нічого не знали. Коротше, виходить дивний мікс. З одного боку, Кривош – побічник антисистемних поглядів із кримінальним минулим, але з іншого боку він одружений і має сина, що, мені здається, трошечки у рамках системи. На додачу, одвічний бунтар досить таки системно в межах співпраці з вузькопрофільною організацією допомагав тваринкам. Коротше, якусь логіку вловити складно. Ну і на фінал не забувайте, Кривош перейшов до тероризму. Зазвичай до настільки радикальних дій підштовхує щось. Наприклад, в житті людини стається якийсь переламний момент, але, схоже, нічого такого у випадку Кривоша не було. Принаймні він сам нічого такого не озвучував.
Несправедливість, точніше бажання справедливості, було основним мотивом.
Саме захоплення автобуса із заручниками Кривош назвав перформансом. На засіданні суду, де йому обирали запобіжний захід, чітко і ясно пояснити, чому саме такий формат перформанса був обраний, він не зміг. Було багато зайвих слів, які не завжди складалися у цілісні речення. У загальних рисах він казав щось про те, що незадоволений тим фактом, що люди живуть у системі. А ще йому дуже не подобається те, що люди звикли перекладати відповідальність на когось іншого, і навіть заручники, яких він утримував, не безневинні.
Адже вони теж частина тієї самої системи. Трохи краще свої думки Кривош пояснив вже пізніше, у великому інтерв'ю журналістам. Відповідати коротко – це явно не його, тому я подам стислу версію. Отож.
Несправедливість у відносинах між людьми – один фактор. Феміда, юстиція як були продажними, так і залишаються. Але абсолютна несправедливість відношення нас, людей, до тварин. Напевно, зіграло роль те, що я і сам багато років провів у клітці в неволі, тому краще розумію, що відчувають ті істоти. Фільм «Земляни» про терористів та заручників. Перші люди, другі – інші види тварин. Взяти у заручники, звільнити – знаковий жест. Я закликав, щоб земляни звільняли заручників.
До речі, творці фільму «Земляни», коли дізналися про те, що Кривош тримає людей у пастці і вимагає, аби президент закликав дивитися стрічку, не стали на бік цього борця за справедливість. Режисер від імені всього колективу висловив співчуття заручникам і порадів, коли все закінчилося без жертв. Він окремо підкреслив, що команда не схвалює і не виправдовує прояв терору, адже їхній меседж – це співчуття до всіх живих істот. Ще, як виявилося, Кривош планував свій злочин інакше. Від початку він прагнув захопити заручників у церкві, а саме в Центральному соборі в Луцьку, але врешті відкинув цю ідею, бо зрозумів, що там буде складніше контролювати ситуацію, ну, аніж в автобусі. Вбивати він нібито нікого не збирався. Навіть більше, спеціально взяв із собою трохи води, ліків, наприклад, аспірин та заспокійливі, на той випадок, якщо комусь із заручників стане зле.
Хочу розчарувати тих, хто любить бойовики з кров'ю. Кров у мої плани не входила. Пролилася б кров поліцейського, заручника, вона б дискредитувала ідею того, що я робив. Якби я зрозумів, що ситуація виходить з-під контролю, перформанс був би припинений. Це не теракт, це перформанс.
Як справжній митець, Кривош заявив, що і автобус обрав не випадковий. Він нібито спеціально намагався захопити той, в якому не буде бодай дітей. У підсумку на старті так і було, але на одній із зупинок водій підібрав матір із дитиною, тому план не вдався. Злочинець запевняв, фізичною розправою нікому не погрожував, тим паче нікого не бив. Казав, що вони навіть жартували, Кривош і заручники. Ну а те, що на суді про нього вже не відгукувалися добре, справа рук силовиків, які, на думку злочинця, підказали жертвам, що і як розповідати. Та й взагалі насправді заручники мають бути вдячні Кривошу, як він вважає.
Я вважаю, що вони повинні за великим рахунком бути вдячні за те, що були учасниками моєї акції. Більшість людей усе своє життя заручники влади і нічого терплять. Вони раді кнуту та ситі пряником.
Ніхто не обурюється. А тут бунт не словом, а ділом, і не за бабло, а за справедливість.
Попри те, що усі вимоги Кривоша не виконали, він не збирався тримати людей в неволі далі. Перформанс, якщо так можна сказати, мав, за задумом його автора, скінчитися до двадцять другої тридцять, адже у темряві, як вважає нападник, його було би легко прибрати. Втім, вимога до Зеленського була найважливішою, тож своє Кривош нібито отримав. Нагадаю, що він спілкувався з очільником держави телефоном, особисто. Ну і вони домовилися, що як тільки Кривош відпускає трьох заручників, президент публікує відео із закликом дивитися фільм «Земляни».
Я сказав, відпускаю трьох заручників, а ти викладаєш відеозвернення, фільм «Земляни» дивитися всім. Після того, як воно побуде півгодини в інтернеті, я відпущу інших десятьох. Акцентую, рішення відпустити десятьох прийняв я сам. Такого не було, як кажуть, що він попросив відпустити всіх.
Так було чи інакше, насправді не дуже то й важливо. Головне, що у підсумку всі заручники повернулися додому живими, а терорист опинився за ґратами. До речі, Зеленського тоді розкритикували за зідзвони з терористом. Не всі, звісно, але критика була. Ті, хто підтримали президента, казали, мовляв, що так, із терористами перемовин не ведуть. Принаймні не всі, хто хоче, адже цим займаються спеціально навчені люди. Втім, у випадку луцького зловмисника вимоги не мали політичного характеру, не загрожували безпеці країни, тож те, що президент втрутився, не катастрофа. Однак їхні опоненти вважали, що суть вимог неважлива. Терористичний акт – це повністю сфера діяльності ес бе у, не президента. А Зеленський своїми діями показав, що кожен може отримати свою хвилинку слави, скажімо так. Потрібно просто влаштувати якомога гучніше шоу, аби привернути увагу. Дискутувати про це можна ще довго, зокрема у коментах під цим відео. А якщо повернутися до теми Кривоша, то маємо наступне. Справу розглядали понад два роки. На всіх засіданнях, коли випадала відповідна нагода, перформер радо спілкувався з журналістами і жодного разу не сказав, що щось зробив не так. Навіть навпаки, переважно Кривош тільки більше розповідав про свої погляди, нібито насміхаючись суддів і інших непросвітлених. Судово-психіатрична експертиза визнала Максима Кривоша осудним. Чому він зрадів? Хоча і тут не зміг без того, аби не прокоментувати ситуацію на власний манір.
Каятися в суді я не буду. Була спроба слідства зробити мене психічно хворим, чи вони передумали, чи щось у них не вийшло, не знаю. Психіатри визнали мене абсолютно здоровим. Знову ж таки, психічне здоров'я – це відносне поняття. Це маніпуляція, на цьому заробляють ті, хто ставить діагнози.
Висновок: я осудний, можу відповідати за свої дії. Це добре, воно так і є.
Серед злочинів, за які судили Кривоша – захоплення заручників, незаконне поводження зі зброєю, вчинення теракту і замах на життя правоохоронця. Вирок суд оголосив двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року. Максима Кривоша визнали винним за усіма згаданими статтями і посадили на тринадцять років. Щоправда, сам кримінальник заявив, що винним себе не вважав і не вважає, але і вирок оскаржувати не буде, бо в цьому просто немає сенсу.
Я у свої сорок чотири прийшов до висновку, що сенс життя потрібно зробити самому, що його не існує. Є слова любов, справедливість, правда, які ми час від часу називаємо сенсом, але їх потрібно доводити. І коли совість підказує, що ти можеш зробити більше, але не робиш, бо боїшся закону, покарання, ще якихось речей, то даєш задню перед самим собою. Я такого не люблю. Пройшов час, я поставив собі питання. На яку максимальну дію я здатний? Що зробить сенс життя та поліпшить справедливість у глобальному масштабі?
Чи змінив згодом свої погляди Кривош, невідомо. Але, судячи з усього, своє покарання він відбуває і донині. Востаннє про кримінальника писали у медіа в дві тисячі двадцять третьому році, з уточненням, що зловмисник сидить у виправній колонії на Рівненщині. За словами начальника Городищенської виправної колонії номер дев'яносто шість Юрія Ткачука, засуджений порушував режим утримання, але конфліктних ситуацій за час перебування в установі не мав. Із людьми ззовні злочинець листується, але у колонії жодного побачення з кимось персонально у нього не було. Що цікаво, до роботи в колонії Кривоша не залучають, але не просто так. Він сам не бажає працювати.